Юлія Явдошина – інспекторка служби освітньої безпеки, яка працює в ліцеї інформаційних технологій. Її основна мета присутності в навчальному закладі – це забезпечення належного рівня безпеки усіх учасників освітнього процесу.
Окрім пропускного режиму, який включає в себе недопущення сторонніх осіб до закладу, в мої завдання входить це участь в евакуації учасників освітнього процесу під час сигналу повітряна тривога, ракетна небезпека. Я забезпечую перебування дітей в, в укритті, також повернення їх з укриття після повітряної тривоги. Здійснюю постійну комунікацію з усіма учасниками освітнього процесу. Потім в мої завдання також входить це огляд, перевірка пришкільної території на предмет заборонених речей, там різних вибухонебезпечних, ну, будь-яких заборонених речей. Також входить виявлення, припинення, реагування на вчинення правопорушення на території закладу освіти. Також я проводжу лекції, бесіди індивідуального характеру. Як інспектор саме ліцею я щодня долучаюсь до виховання нашого підростаючого покоління, мотивую дітей до активної життєвої позиції і докладаю максимум зусиль, аби захистити їх від можливих загроз сьогодення.
Сьогодні одинадцять офіцерів служби освітньої безпеки вже працюють у закріплених за ними школах Олександрійського району. Інспектор служби освітньої безпеки запобігає, виявляє, припиняє негативні явища в освітньому середовищі, а також усуває їх наслідки.
Інспектор служби освітньої безпеки – це поліцейський, який щоденно несе службу в закладі освіти, за яким він закріплений. Він є фахівцем з питань безпеки в закладі освіти та докладає максимум зусиль, аби кожна школа стала безпечним місцем, де діти можуть навчатися, розвиватися і зростати в атмосфері фізичної безпеки і психологічного комфорту.
У школі поліцейський служби освітньої безпеки виконує три основні функції – правоохоронну, просвітницьку та наставницьку.
До правоохоронної функції належить здійснення координації пропускного режиму, патрулювання пришкільної території, аби жодна стороння особа чи підозрілий предмет не загрожували безпеці дітей, участь у актуалізації паспорту безпеки, виявлення, припинення та реагування на правопорушення на території закладу освіти. Наставницька функція полягає у тому, щоб мотивувати дітей до активної життєвої позиції, залучати до позитивних видів діяльності, участі у спортивних, патріотичних, пізнавальних, інформаційно-правових заходах. Просвітницька функція включає в себе постійну комунікацію з усіма учасниками освітнього процесу. Наші інспектори проводять інтерактивні заняття, квести, вікторини з дітьми з питань правової освіти, безпеки в кіберпросторі, протидії булінгу, запобігання насильству над дітьми, профілактики злочинності, Також беруть активну участь у педагогічних радах та батьківських зборах.
Ми запитали у директора ліцею інформаційних технологій, чи помітні зміни у дисципліні школярів з появою у них інспектора служби освітньої безпеки.
Наявність офіцера служби освітньої безпеки стимулює здобувачів освіти безпосередньо до дотримання, безумовного дотримання правил поведінки. І даний офіцер, ну, для законних представників наших здобувачів освіти, ну, ймовірно, вселяє впевненість у безпеці для своїх дітей. Навчання з сьомого класу вже здобувачі освіти свідомі, а наявність офіцера служби освітньої безпеки, ну, її завдання не тільки, ну, запобі... ну, перешкодити безпосередньо порушень, а і взагалі превенція. Вона проводить заходи для здобувачів освіти з метою превентивного упередження будь-яких порушень чи то законодавства, чи то взагалі правил безпеки і перебування в закладі.
З початку навчального року Нацполіція за підтримки Міністерства внутрішніх справ та Міністерства освіти і науки України впроваджує діяльність служби освітньої безпеки у навчальних закладах, де кількість дітей перевищує двісті осіб. Загалом в Олександрійському районі передбачено охопити постійною присутністю поліцейського двадцять дев'ять закладів загальної середньої освіти.